Лізли з Бульчиньохи
Що? Що?
і вийшли на полонину Томнатик. Зараз підемо на Синяк.
Гарно?
Комусь би розказав, не повірив би, що може бути от така погода.
Получилось. Так, ну що ти мене, бо ти мене що ти кинеш туди не залізе.
Зараз, все, ти у відео попав.
Я тут вовк глянь, то пиздец, тут можна жити.
<laughs>
Давай, давай.
В Буштині плюс 2 вчора цілий день. Хмари висіли, ще, а тут вон хом'як видно.
Є?
І вийшли на безподобну полонинку.
Файн.
Вже вон люди посідали, вже нікуди не хочуть йти.
Ну тут класно.
Зараз я ще вийду того за дерево і покажу, напевно, мені се здає, що там має бути щось дуже файне.
Ми йдемо туди, куди на яку гору? Ага. А там знизу спускаємо.
От ми зараз підемо там на Синяк, а потім на Малий Горган.
А туди на ті хребті не підемо? По хребті підемо. Там
І там ще ззаді неї до Бушарка.
О.
Ну, красота. Яке сьогодні? 7 листопада. Літо. Навіть не осінь, літо.
Літо, так.
О, там ще одна полонинка є.
Ти все знімаєш, так?
Та, трошки тільки що були ми на тій верхушці, спустилися з Бульчиньохи, тепер перейшли полонинку, йдемо на Синяк. О, там далеко видно довго. Там показує, що маршрут на Синяк. І йдемо. Ну, красота. Штиль, вітру нема. 7 листопада. Ще лишилося трошки до верхушки Синяка.
А як ти сюди хочеш під'їхати?
От вже десь там і буде.
Під'їжджати машину до гори?
Ні, я тут все думаю, що лишити машину біля Мартинєва.
Це з лівої сторони Довбушанка. Там Малий Горган, зараз Малий Горган. Потім з Горгана спустимося на полонину Блажів. І ще підемо на Бабин Погар, і потім десь туди в Буковель. Ще нічого Буковеля звідси не видно. О, там Чорна Клива, Братківська, там Драгобрат. Заходить туман. Петрос, Говерла і десь вся Чорногора.
Вон Люба з шувером.
А, Юра, та є?
Ага, от ще двоє підтягнулися.
Патлатий! Купити ми ще вели?
Так, і вже пару чоловік на горі.
Що, Іра?
Ага.
Де?
Ну, красота. Вітру нема.
Взагалі.
Тут вітри бувають.
Так, на Синяку ми вже були. Йдемо на Горган. Це полонина Томнатик.
Петро з Говерлою. Там в долині Закарпаття щось таке червоне небо робиться. Якісь хмари заходять. І хмари з'явилися. Тиждень хмар не було. Сьогодні з'явилися. Але дощу не буде. О, ще маленький підйомчик і буде малий горган. Красотіща навколо. Вон синячка, така трапеція. Хребет Явірник, вон початок. І пішов, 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 і десь туди аж спуск Микуличина. Зійшли з малого горгана. Так, це синяк. Дорога на малий горган. Там малий горган, і видно стежка, по якій ми спускалися. Там Довбушанка. За нею Сивуля, висока і Гровець. І щось звідти почав дощ падати. Сивуля вже сіра, а Довбушанці чуть-чуть. У нас файно поки що. Що далі буде, не знаю. А от Говерла. На Говерлу теж вже хмари затягнули. Говерла Петрос. Близнеця в снігу. Зранку було видно хатки драгобратські. І полонина Блажів тому. Зараз туди йде. Так, спустилися з Бабиного Погара, Грибну поляну прийшли і вийшли на верхушку 14-го підйомника. Щось тут кардинальне ще робиться, тої дороги не було в минулому році. Якісь перебудови на 14-му.